Добрий день, друзі! Мене звати Аркадій, я керівник компанії U-WIN Protect. Сьогодні я хочу дати відповіді на ваші питання, котрі ви нам задаєте через соцмережі або напряму через наших клієнт-менеджерів. Одне з таких питань – це а якого розміру плити ви можете використовувати в наших виробах та яке додаткове захисне спорядження може бути також використано в наших виробах. Отже, розпочнемо. Ми виготовляємо плитоноски в двох розмірах. Перший розмір – це стандартний, під плит розміром 250 на 300 мм. А плита має мати скошені заокруглені верхні кути. Плита може бути товщиною від 5 до 25 мм. Другий тип плитоносок – це плитоноска збільшена під плити розміром 260 на 330 мм. Також має бути скошені кути. Плита може бути як керамічна, так і металева. Єдина різниця між цими двома плитоносками – це те, що в плитоносці збільшеній ще додана одна лінія строп молі через те, що вона довша. Плитоноска розрахована на навантаження. Плити фіксуються в плитоносці за допомогою клапану, обладнаним липучкою. Липучку ми використовуємо шириною 50 мм від якісного бренду Velcro. Додатково наше обладнання ви можете оснащувати ще балістичним захистом. До прикладу, наші бокові камербанди оснащені спеціальним карманом, де ви можете розташувати плити розміром 150 на 200 мм, а також ви можете ставити балістичний захист. Ми маємо партнерів, котрі для нас зараз виготовляють балістичний захист другого класу, тож ви при потребі можете його замовити в нас на сайті. Зараз я продемонструю, як він виглядає, як він взагалі вставляється і фіксується. Ось це балістичний захист в наш камербанд, виготовлений компанією Балістика під дизайн нашої плитоноски. Тут ви можете бачити боковий камербанд плитоноски. Саме встановлений балістичний захист. Він закриває повністю площу всього камербанду. Ось, і додатково ви можете бачити карман під плиту розміром 150 на 200 мм. Закривається і фіксується балістичний захист з плитою за допомогою липучки 25 мм. Також до нашої плитоноски з передньої частини ви можете приєднати підсумок, котрий називається захист живота. Він має два відділи для фіксації балістичного пакету, а також для використання, до прикладу, для зберігання там додаткового турнікету. А якщо ви шукаєте більш комплексне рішення, в нас ще ми можемо запропонувати вам пояси РПС, в котрих так само в нас під кожен пояс РПС розроблені балістичні пакети в розмір поясу, і це ще додатковий захист. Тож слідкуйте за нашими новинами, можете з усією продукцією знайомитись на сайті або писати нам в приватні повідомлення. Дуже дякую за увагу і нехай вам щастить.